Коли ми відчуваємо біль, це означає, що ми, нам не вистачило або любові, або яких, е, якихось ресурсів. Тобто ми знаходимося у стані дефіциту. Так от, інсайт. Для того, щоб отримувати цей стан, потрібні одні і те ж ресурси. Тобто, хоч на стан дефіциту, але при цьому ми будемо відчувати біль, розочарування там і так далі. Якщо ми будемо знаходитись у стані вдячності, то на це теж потрібні теж ресурси, але це ми будемо знаходитись у стані багатства та ізобілля. Тобто і події будуть розворачуватися зовсім по-іншому. Тому <laughs> інсайт та рекомендації. Наскільки можливо, якщо у вас є якась ситуація, на сто відсотків у цій ситуації є якесь благо. Якщо ми будемо концентруватися на тому, що ця ситуація дає, то це стан ізобілія, і цей стан буде ще давати ще більш нам блага у нашому житті.